Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише про затримання Аліни Кабаєвої разом з дітьми. Наказ Патрушева. Вона хотіла покинути Росію з особистою охороною, втім їй це не дали зробити. Охорону також скрутили люди Патрушева. В той же час зміна влади в РФ не призведе до миттєвої закінчення війни Росії проти України. Про це заявив радник Залужного. Він також додав, що смерть російського диктатора Володимира Путіна мала певний позитивний ефект на ситуацію. Є позитив від того, що Путін не буде, тому що це запустить певні переворотні процеси в самій Росії. Політичні еліти будуть лупитися між собою, вбивати одна одну, конкурувати за владу, яку таку. Це непогані процеси, процеси деструкції нинішньої російської держави. Водночас він наголосив, що не потрібно жити в ілюзіях, що щойно з Путіним щось станеться, то одразу це призведе до фіналу війни, адже ключовим елементом фіналізації війни є виключно Україна. Україна має довести на полі бою, що в принципі Росія не існує як держава, яка міфологічно продавала свою силу, монструозність тощо. Вчора ввечері телеграм-канал Генерал СВР нарешті довів Путіна до смерті своїми дописами про його немічність. Наразі відбувається спроба державного перевороту в Росії. Президент Росії Владимир Путін помер сьогодні ввечері у резиденції на Валдаї о 20:42 за московським часом. Лікарі припинили реанімацію та констатували його смерть. Наразі лікарів заблоковано в кімнаті з трупом Путіна. Їх утримують співробітники Служби безпеки президента за особистим розпорядженням Дмитрія Кочнєва, який перебуває на зв'язку та отримує інструкції від секретаря Ради безпеки РФ Ніколая Патрушева. Охорону двійника президента посилено, ідуть активні переговори. Будь-яка спроба видати двійника за президента після смерті Путіна – це державний переворот. Російські опозиціонери після цього повідомлення почали жартувати у соцмережах. Є дві новини: добра і погана. Добра – Путін помер, погана – поки що не точно. На відміну від інших диктаторів історії, сім'я Путіна не претендує на його місце, а про їхні стосунки з президентом відомо дуже мало. Його 30-річний шлюб із стюардесою Людмилою Шкребньовою закінчився розлученням 2013 року на тлі спекуляцій про його позашлюбний зв'язок із гімнасткою Аліною Кабаєвою. Невідомо, скільки дітей у Путіна з'явилося після розпаду шлюбу, але в нього є дві доньки від Шкребньової – 36-річна Марія Воронцова і 35-річна Катерина Тихонова. Жодна з них не займається політикою, а своїх онуків він відмовлявся називати публічно. Втім, будь-якого конкурента готовий прибрати Патрушев, секретара Ради безпеки Росії. Патрушев знайомий з Путіним ще з часів їхньої спільної роботи в КДБ і був одним із головних стратегів вторгнення в Україну у 2014 і 2022 роках.
71-річний Патрушев, як повідомляють, є одним із небагатьох, до кого Путін дослухається. А його сина Дмитра також розглядають як потенційного наступника Путіна з огляду на його посаду міністра сільського господарства. Серед інших кандидатів мер Москви Сергій Собянін, колишній охоронець Алексій Дюмін і глава адміністрації Дмитро Козака. Це має бути людина, яка зможе створити коаліцію, яка буде прийнята як для технократів, так і для силової еліти, сказав Галеоті. Найімовірніше, це не буде один із великих гравців, а саме через необхідність створення коаліції. Я думаю, що насправді російська система впорається з кризою досить швидко й оперативно, і ми побачимо наступну політичну еліту, яка прагне покінчити з війною в Україні та конфронтацією із Заходом. Путін найімовірніше стане цапом відбувайлом за все погане. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.